Всім привіт! Сьогодні з витребеньками готуємо смачну борщову заправку, яка є дуже зручною, адже економить ваш час при варінні борщу. Я вам покажу найкоротший шлях приготування. Отже, беремо чищену цибулю, тільки не ріжте її ножем. Швидше буде пропустити через м'ясорубку або переблендерити. Висипаємо у велику ємність з олією і тушкуємо її рівно стільки часу, скільки нам необхідно для того, щоб натерти моркву. Тобто цибуля тушкується, морква треться. Висипаємо моркву до цибулі тушкуватися, тим часом натираємо буряк. Сюди ж відправляємо натертий буряк, а також нарізаємо перець і тушкуємо разом з цими овочами. Помідори перемелюємо на м'ясорубку і знову ж таки відправляємо у цей наш великий казан. Все перемішуємо і після закипання варимо сорок хвилин. Після цього додаємо сіль, перець, оцет, цукор, перемішуємо і проварюємо від десяти до двадцяти хвилин. Розливаємо по стерилізованих банках та закручуємо кришками. Я на всякий випадок ще й укутую їх на ніч. Це, звичайно, заправка до борщу, але її можна використовувати як салат до будь-якого гарніру. З вами були Витрибеньки в мисці від Оксани. Дякую за перегляд!